Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти печиво савоярді. Буду пекти його на одних білках, так як в мене завжди залишається чимало білків після майонезу, після заварного крему. Я їх роблю тільки на жовтках, а білки хочу використати саме в цьому рецепті. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо разом пекти печиво савоярді. Для цього рецепту я взяла білки, борошно, цукор, дрібка соди менше двох грамів, пів чайної ложки лимонного соку і один грам солі. Сьогодні я буду використовувати свій комбайн. Вливаю двісті двадцять грамів білка, відразу ж додаю дрібку солі і пів чайної ложки лимонного соку. Починаю збивати на низьких оборотах, а потім потихеньку буду збільшувати швидкість. До цукру додаю ванілін, перемішую, до борошна всипаю соду. Борошно з содою також перемішую. Починаю збивати на початку без цукру. Коли білок уже розіб'ється, додаю невеликими порціями цукор. Ділю на три частини. Я забула сказати, що вже можна включати духовку ста вісімдесяти градусів. Продовжую збивати. Білки збилися тверді, і зараз буду вводити борошно. Борошно також ввожу, але розділюю на дві порції. Ось така маса повинна получитися. Викладаю в кондитерський мішок з насадкою для макаронів. Для макаронів. Одне деко я хочу спекти на силіконовому коврику. Тут в мене є розмітка для еклерів, але савоярді також однакового розміру. А друге деко я зроблю на пергаментному папері. Зверху присипаю цукровою пудрою і відправляю в духовку.
Печиво має охолонути, тоді я його буду знімати. Як на мене, печиво мені більш подобається з пергаментного паперу. І ось неймовірно смачне бісквітне савоярді я спекла на самих білках. Ніжне, легке, як хмаринка, дуже смачне з кавою, з чаєм, ну і, звичайно, зробити тірамісу. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.